Над якими питаннями, задачами, проблемами зараз працює Дія і взагалі Міністерство цифрової трансформації? От що у вас першочергово стоїть на питанні денному?
Ну, ми точно вирівнялися із запуском. Що я маю на увазі, то були термінові проекти, ми їх запустили, привели до ладу, і зараз ми повертаємося до тих планів, які у нас стояли там перед російським вторгненням на наступні проекти. І зараз це і запуск пенсійних посвідчень у нас там попереду, у нас, і це стосується і за віком, і за інвалідністю, і запуск біометричних посвідок на проживання. А тут хочу коротко зробити ремарку. Це ж для іноземців, які там чекають на отримання громадянства, це ж основний документ в Україні. Так вони зможуть, по-перше, так само, як і українці, користуватися Дією, а по-друге, чому наголошую виключно на біометричних, тому що протягом там, ну, відбувались певні зміни нормативні, адміністративні, хто видавав посвідки, в якому форматі вони були і так далі. І, власне, з 2018 року їх видає Державна демографічна служба, той же орган, який видає паспорти, і саме там такі свіжі посвідки можна брати. Ну, звісно, працюємо ми над облігаціями. Складний проект певною мірою, тому що, ну, відверто кажучи, пересічна людина, ми з вами, умовно кажучи, сказати, що ти можеш вільно купити облігації, розуміючи, що там відбувається, ну, це доволі складно.
Те, що вільно, ми навіть не знаємо деякі, <laughs> як це зробити і навіщо.
Так. От, а ми намагаємося зробити так, щоб будь-яка людина могла легко купити облігацію, так само, як легко можна там задонатити на армію. Тобто, ну, багато в чому переосмислюємо ці процеси. От, і, власне, ну, там, звісно, послуги там для переселенців і так далі, отримання статусу ВПО, такі речі.